3 роки незламності, болю і боротьби. 24 лютого 2022-го понівечило мільйони доль і переписало історію цілої нації. Україна вистояла там, де не вірили, і продовжує боротися. Попри втрати, розпач і страх, народ об'єднався, щоб сказати світу: ми нездоланні. 24 лютого 2025-го стало Національним днем молитви. Про дату, яка змінила світ, наш Денис Лужний.
24 лютого 2022-го – день, який поділив життя українців на до і після. Уже 3 роки ми живемо у війні з постійними обстрілами, повітряними тривогами, захопленими територіями та смертями. Того дня Україна прокинулася від вибухів. Колони ворожої техніки рухалися до наших кордонів, а перші ракети вдарили по Києву, Харкову, Одесі та інших містах.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Майже у кожній державі українці вийшли на мітинги, аби закликати світову спільноту відреагувати на повномасштабне вторгнення. Припинення військових дій на територію України вимагали і світові лідери.
Putin, stop your troops from attacking the Ukraine. Give peace a chance. Too many people have already died.
У перший день повномасштабного вторгнення вибухи лунали і в Івано-Франківську.
5-та година ночі, починається війна, ми почали збирати речі, ми не розуміли, що ми маємо робити. Це було дуже страшно. Досі той страх, коли згадуєш, прямо мороз по тілу. Страшно.
Шок був. Це ніхто не міг представити таке, що може бути зараз в такий час.
Той ранок пам'ятаю дуже добре, як і всі люди. Дружина першою встала і з сльозами мене збудила, каже, почалася війна. Звичайно, я був в шоці, я не вірив зразу. По новинах, по цьому всьому. Потім було видно, якраз от не вірю, я з будинку подивився, видно було в сторону аеропорту, що теж дим був, почалися прильоти перші. Був в шоці, теж так все, в голову не вкладалося.
Протягом цих 3 років десь приблизно 11,5 тисяч наших хлопців, дівчат служили в Збройних силах України. Десь порядка 12 тисяч, навіть можна так сказати, якщо взяти ще інші підрозділи, та не тільки Збройні сили, не тільки Нацгвардію, а інші, хто брав МВС, Службу безпеки. Тому Загинуло 623 вже івано-франківців. На жаль, 354 є пропавші безвісті, тобто майже 1000 сьогодні хлопців і дівчат в різному статусі є. Це велика ціна нашої перемоги.
Всі ці роки у громаді активно волонтерили та підтримували захисників. А ще прихистили тисячі внутрішньо переміщених осіб та лікували десятки тисяч поранених бійців.
Виклики зараз є в фізичній реабілітації, треба збільшувати. Ми стараємося в цьому напрямку рухатися. У нас кожна лікарня сьогодні відкрила реабілітаційне відділення. Перший добровольчий шпиталь ми фінансуємо як реабілітаційний центр. Тобто це є виклик. Виклик, напевно, що буде житло, яке потрібно для хлопців, які будуть повертатися з війни, військовослужбовців. Тобто такі виклики в нас будуть максимально працевлаштувати, тобто й дати можливість навіть не стільки працевлаштувати, а власного бізнесу заснувати. Тобто оці виклики будуть найбільше сьогодні.
Костянтин Колесников, колишній боєць Азову, пам'ятає свій кожен день на війні.
У 23-му році на напрямку Серебрянського лісництва Азов не те, щоб не втратив жодної позиції, а постійно просувався вперед. Практично весь цей лісовий масив до зони боліт був зайнятий Азовом шляхом постійних напружених штурмів, шляхом загибелі наших побратимів. Втім, жодної позиції віддано не було.
Що буде далі, прогнозувати важко, каже військовий.
За великим рахунком, це чергова війна за визволення, за свободу, незалежність української нації, за її процвітання. І за великим рахунком ми бачимо, що вона переростає. Це буде боротьба за перевлаштування всього світу.
3 роки війни – це і 3 роки невтомної праці волонтерів. Оксана Говера – одна з них. Допомагати захисникам почала з перших днів війни.
Перший рік це була така переважно одяг, переважно, ну, машина, я вже сказала. На другий рік вже почали, коли пішло розуміння, що війна технологій, і почалися дрони, так. Дрони, на третій рік це почалося реби, тобто минулий рік це було, це просто було навала ребів насправді.
Нині, каже волонтерка, потреби військових трохи змінилися. Хлопцям на фронті не вистачає ліків.
В підрозділах медпункти не є такою якимось відокремленим підрозділом або юридичною особою. Получається, що зі складів ЗСУ на підрозділ, там, де є медпункт, тому що не всі підрозділи мають медпункти, але ті, де мають, що хлопці мусять самі собі закуповувати медичку. На Куп'янському напрямку мінус 12 градусів, там на Запоріжжі кажуть мінус 7, мінус 8 градусів. Тобто їм зараз сезонні ліки потрібні.
Пам'ять загиблих українських захисників сьогодні вшановували молитвою.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Відтепер 24 лютого в Україні ще й Національний день молитви. Цього року його запровадили на державному рівні.
Ми бачимо, що ворог намагається знищити духовні святині, наші духовні храми, але віра дуже сильна. Тому я переконана, що ми переможемо. І я переконана, що ми вистоїмо і що разом єдино ми зробимо дуже багато для того, щоб Україна розвивалася, процвітала як демократична, незалежна, вільна європейська країна.
Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Спасителю наш, Ісусе Христе, що любиш весь людський рід і своїм безмежним провидінням опікуєшся кожним народом, зокрема, поглянь милосердно і на наш український народ.
Вшанувати пам'ять українських захисників цього дня вирішили і внутрішньо переміщені особи. Протягом тижня вони виготовляли свічники, які пронесли обласним центром та поклали біля портретів загиблих воїнів.
Цього року ми вирішили символічно зробити свічники і вшанувати всіх полеглих за нашу свободу, за нашу незалежність і за те життя, яке ми зараз маємо. Тому ми зібрали діток ВПО, які безпосередньо відчули на собі всі страхи війни, які пережили окупацію, які змушені були тікати з своїх домівок. Ми їх зібрали в одну групочку таку, скажімо, невеличку, і зробили свічники.
Анастасія – учасниця акції. З Донеччини на Прикарпаття дівчина переїхала ще у 2014-му разом із матір'ю та братом.
Додому, побачити свою квартиру.
Вони оздоблювали як?
Свічка, фетр, це нитки і різні прикраси. Вони нас захищають, дають нам можливість спокійно жити.
Ми тільки чули. Звичайно, було лячно, страшно, тому що, наприклад, ми саме бачили машини з незрозумілими людьми, які їздили. Ну і в цей період було дійсно страшно, тому що тоді Шахтарськ, Донецьк вже так було дуже-дуже гучно. Ми змогли виїхати саме в трьохденне перемир'я. Тоді до составів під'єднали ще вагони і тоді нас вивезли. І після того ми жодного разу не поверталися додому.
У військових, волонтерів, переселенців та кожного українця сьогодні лише одна мрія – перемога.